У Бахчисараї поховали чоловіка, у вбивстві якого підозрюють сина голови Меджлісу Хайсера Джемілєва. Його батько Мустафа Джемілєв теж приїхав на поховання. Загиблий Февзі Едемов був другом родини, а вбивство сім'я Джемілєвих і оточення лідера Меджлісу вважає трагічною випадковістю. Це сталося в понеділок. Хайсер тримав у руках рушницю і поцілив у Февзі, який порався на городі. Утім, кримінальне провадження правоохоронці порушили за статтею «Навмисне вбивство». Хайсера залишили під вартою на 2 місяці. Його відправили до психіатричної лікарні Сімферополя, оскільки раніше він вже був пацієнтом такого закладу. Родичі загиблого, які ще вчора наполягали, що це зумисне вбивство, нині відмовилися від своїх слів.
Мы уже как бы одна семья у нас. Он принял, я его соболезнование о случившемся горе. Оно как бы произошло, может с каждым случиться. Ну, не знаем уже. Дальше уже будет как будет. Будем жить уже одной семьей.